Не повірили, що така країна дійсно існує. Ти що, Андрійко, маленький? Досі віриш у казки? Вони забули, який сьогодні день. Сьогодні новорічне свято. Сьогодні можливі усілякі явища і навіть чудеса. Ой, хтось іде, не заховайся.
Треба відпочити трошки, а то я захекав.
Можна, ми з тобою вже двадцять казок пройшли без перепочинку. Хлопчик, ти хто?
Як ти сюди потрапив?
Я Андрійко, учень четвертого Б класу. Я шукаю країну казок. Ось по цій старій мапі, яку я знайшов у старій книжці. А ви хто?
Не знаю, чи можна тобі казати.
Я і так бачу, що ви незвичайні діти.
А які ж ми?
Казкові.
Що ж, ти вгадав?
Ми з тієї самої країни, яку ти шукаєш.
З країни казок?
Так, мене звуть Забавка. Я майбутня фея веселощів та розваг.
А я незабаром стану чарівником, а поки я учень, і звуть мене Пустунчик.
Ми учні казкової феї.
Це фея гарного настрою, вона чародійка.
Справжня?
Її звуть Веселина. Вона створює казки.
А ми їй допомагаємо.
Насправді ми ще тільки вчимося.
Але в майбутньому ми теж станемо чарівниками.
Так ви знаєте, як і що створюються казки?
Це просто, бачиш, ми назбирали усілякі казкові речі. Наша фея м, нічого особливого, робимо та і все.
Класно, хоча б одним оком побачити, як створюються казки.
Ні, людям до нас не можна.
Ну, будь ласка, якщо я повернуся додому ні з чим, мене засміють у класі. Ну, будь ласка.
Що ж, може, і справді допоможемо Андрію.
Я покажу, що я вже вмію.
Тільки не ти, бо ти все завжди переплутуєш.
Не наговорюй на мене.
Я наговорюю! Пам'ятаєш, як ти хотів зробити для Попелюшки кришталеві черевички, а в тебе вийшли гумові чоботи велетенського розміру.
Було таке, попелюшка з головою в них провалилася. Але потім з задоволенням їх носив Печкін, листоноша з Простоквашино.
До речі, про Печкіна. Ти хотів зробити для нього велосипед, а отримав дитячого трьохколісного.
Ох, і сварився Печкін.
І півгодини за тобою на тому велику ганявся.
У всіх бувають помилки.
Так що, берете мене з собою?
Добре, нехай йде з нами.
Ну добре, ходімо, тільки фея нас не насварила.
Вона добра, пробачить.
Ну добре, трошки відпочили, продовжуємо працювати. Вже новий рік на порозі, а в нас ще не всі замовлення виконані.
Так, так, перед Новим роком завжди треба поспішати. У кожне місто, у кожне село треба відправити свою казочку.
Ну, звичайно, а в нас ще помічники десь забарилися.
І дійсно, подивіться, чи не видно пустунчика і забавки?
Ні, не видно.
Ну, з пустунчиком все зрозуміло. А Забавка, вона ж відповідальна дівчинка.
А може заблукали?
Не може такого бути.
Нам треба продовжувати роботу. Що у нас на черзі?
Нам потрібно створити символ наступного року.
Щоб новий рік був щасливий, веселий, зробимо його символ з яскравих посмішок та дзвіночків.
Ось тут посмішки, а ось тут дзвіночки.
Дітки, а ми повинні допомагати і казати разом чарівні слова абра, швабра, кадабра. Три, чотири.
Привіт, а ось і я. Я тут не просто так стрибаю, це вам зараз доведу. Тепер я символ новорічний, вас в рік новий я поведу. Ох і веселий буде рік, бо я сам веселий. Тож хай радіють навкруги усі міста і села.
Привіт, Кім!
А я не спізнився? Свято вже розпочалось? А Дід Мороз, де він? Я ще ніколи його не бачив. Це ви, Дід Мороз? Може, це ви? Невже він вже пішов? Я ніколи його не побачив.
Заспокойся, любий, ми ще тільки почали готуватися до свята.
І подарунки принесе?
Обов'язково і тобі. Всім, всім, всім.
Чудово, я теж подарую дітям новорічну пісеньку.
Не хочется белого снега, Мороз синий поля, что кони такие с разбега, поля уносили меня, что ветер свистел за плечами, а я стерегу рассвет. Под белой защитой печали, веселым своим казакам. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Белый, белый, белый снег, снится мне ночами. Белый, белый, белый день, кони мои птицы. Белый, белый, белый снег, мне ночами снится, что кони, как птицы летели, быстрее, быстрее идут. Секреты по делю метели, лишь чистое поле вокруг. Не хочется белого снега, морозного синего, чтоб кони такие с разбега поля уносили меня. Белый, белый, белый снег, ветер за плечами. Белый, белый, белый снег, снится мне ночами. Белый, белый, белый день, кони мои птицы. Белый, белый, белый снег, мне ночами снится.
Чудова пісенька, і Діду Морозу дуже сподобається.
Так, а нам треба продовжувати створювати казки. Дайте мені білого халата, окуляри, термометра і, і слухавку.
Цікаво, що у нас вийде? А ми повинні допомагати. Кажемо всі разом чарівні слова.
Жил на свете добрый доктор Айболит, если захвораешь, мигом исцелит. Раз пришлось поехать в Африку, ему оказать малейшую помощь на дому. Раз пришлось поехать в Африку, ему оказать малейшую помощь на дому.
Добрий день, хлопчики та дівчатка. Вітаю вас, шановна фея Веселина.
Доброго дня, лікарю!
Я тільки но повернувся з Африки, де десять днів та десять ночей лікував хворих звіряток, втомився. Тепер вони себе добре почувають.
Ви чудовий лікар, це знають всі.
А чи в доброму ви гуморі напередодні свята? Адже у вас стільки роботи.
Ой, хоч ми зараз і дуже втомлюємося, але настрій у нас чудовий, святковий. Тим паче у нас є постійна річ, кулька гарного настрою.
Ну ось, постояв біля неї, і втомле- і втомленості як не бувало. Хочеться співати й танцювати. А вам, дітки? Тож давайте всі разом затанцюємо.
Новый год. Мой муравья Украина ждет. Посмотрите на себя, в эти три ты и я. Снова просто дети, и верим во все на свете. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. В этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Снятся люди все печали, скрипят ноты чудная пора. И сказки будто придуман, у нас у всех один синдром. С Камчатки до Аляски мы дружно верим в сказки. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться от чудес и от любви. Этот Новый год со вкусом детства, сладкий мандарин, шоколад, конфетти. В этот Новый год никуда не деться.